Зараз вам покажу, який є різновид болгарок, кутових шліфмашинок. Так, почнемо. Ось така болгарка йде ось в такій коробці. Варіант американський з Америки. Бачите, 20 вольт, моделька DCG 405. У нас іде тільки каркас. Ось така ручка, кожух, ну і там шестигранний ключ. Більше нічого немає. Безщиткова, досить так класна моделька. Зараз я вам показую ось таку модельку. Це у нас Європа. Таких зараз, які є два екземпляра. Різниця в чому полягає, якщо ми беремо? Вона йде в кейсі. Тобто комплектація є ось в такому кейсі. Кейс, до речі, дуже класний, такий потужний. Бачите, є ось одна ручка і ось тут велика ручка. Реально дуже класний. Можна тут собі з'єднувати, якщо у вас є якісь ще кейси, да, ось ці ось так. І також великим плюсом є те, що ось тут можна ось цей ложемент вибрати. Бачите, у вас ось утворюється такий, ну, досить така велика валіза, скажімо, ящик, да, під будь-які інструменти. Ви вже туди можете їх ставити. Ось, зокрема, до прикладу, болгарку, ну, ручку відібрати. І шуруповерт, і імпакт сюди поміститься, АКБшки. Але відео не про це. Так, це в нас ось ця іде в такій комплектації. На відміну від американської, тут у нас іде вже прогумована ручка така. Ну, приємна на відчуття, просто так скажу, тут просто така пластикова. Друга відмінність у нас кожух. Він йде під 125 мм. Ось, в американській він йде 115, хоча 125 круг також сюди поміщається. Давайте зараз навіть спробую прикласти, чи є між ними різниця. І як ми бачимо, то є різниця. Бачите, я сюди приставив, і ось там він стільки вистає. Трішки незручно. Різниця є в кожуху. Так, дивіться, ось таких в наявності тільки дві штучки. Вони наразі, скажімо такі, дефіцитні. Ось, то кому потрібно, звертайтесь. В шапці профілю є всі контакти, або звертайтесь приват. Так, наразі. Тобто, бачите, є ось така. В принципі, різницю вам назвав. І ще різниця тут, виходить, різьба, шпіндель М14 у ось цій. Тобто ви зразу можете ставити собі насадку, липучку, там будь-які, різьба тут нормальна. Тут іде американська різьба. Ця підійде, скажімо, під відрізний круг, шліфувальний по металу, супер. Кому потрібно щось по дереву, там липучку поставити, або ось ці, як їх називають, якісь коралові, чи які там, скажімо, насадки. Тут вони вам не підуть. Так, наступні два варіанти в нас йдуть, скажімо, більш уже дорожчі, вони йдуть з регуляцією обертів. Ну, також вони вже йдуть потужніші. Дивіться, тут у нас є регуляція обертів. Бачите?
Ось. Тобто тут вже можна, скажімо, для делікатних якихось робіт працювати. Ця в нас також йде з Німеччини. У неї йде також прогумована ручка, як і в тому варіанті. В принципі, тут різниця тільки в такому в кнопці. Да? Ось тут, бачите, потрібно, отут маленький рычажок такий у нас іде. Ось. І тоді натискаєте. Все. Ось. Тобто це ось така моделька. Вона йде DCG 416 VSN. Так, і ще ми маємо варіант в кейсі. Також вона подібна до 405, бачите, клавіша вімкнення ось тут збоку. Ось. Тут, в принципі, все ідентично до ось цієї, тільки тут звичайна клавіша. Ось тут, бачите? Ось так. Також йде регуляція обертів. Ну, все як зазвичай. Потужність цієї, якщо в переводі на вати, 1450. До речі, в ось цій вже моделі з регуляцією є ще додатковий кожух, ось такий. Напевно, я думаю, це більше для відрізних дисків, щоб, ну, більше захистити себе, щоб іскри не летіли і так далі. Ось. Тому, кому цікавлять ось такі кутові шліфмашинки або інший інструмент, то звертайтесь або в приват, або в шапці профілю є контакти.